Всім доброго ранку. Починаємо наш другий урок, так? У нас другий урок математика. Підготуйтеся, будь ласка, до цього уроку. Підготуйтесь, будь ласка, знайдіть зошит, ручку, олівці, облаштуйте робоче місце і будемо починати. Сьогодні ми з вами повторимо числа, так? Повторимо, будемо повторювати, порівнювати числа, ті, які ми вже з вами вивчили. Давайте пригадаємо і назвемо ті числа, які ми вже з вами вивчили. Ось вони у мене у куточку, у правому верхньому куточку. Назвіть їх. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, добре. Тож, давайте подивимося. Перше завдання, що ми з вами пригадаємо, це усно склади вираз за схемою. Ось дивимося на цей вираз. Дивимося на цей вираз. Який вираз ми можемо скласти за цією схемою? У нас є фігурки такі, так? Це сердечка. У нас є чотири рожевих і скільки голубих? Блакитних. І три сердечка блакитних. Якщо у нас все обведено, так, ми е, об'єднуємо кількість об'єктів, то який знак ми будемо ставити у цьому виразі? Ми будемо додавати, якщо групу об'єктів ми об'єднуємо, так? Ми будемо додавати. Тож, давайте з вами додамо чотири плюс три, скільки буде? Порахуйте швиденько. сім, так? сім. Тож можна скласти вираз чотири плюс три дорівнює сім. Молодці. Дивимося далі. Якщо ми вилучаємо із групи об'єктів щось, якщо ми з групи об'єктів вилучаємо, так, то ось у нас, щоб отримати три, треба від п'яти відняти скільки? два. Так, від п'яти віднімаємо два. Добре, і буде три. Молодці. Дивимося тепер. Ми з вами попрацюємо у зошиті. Тож від, відкривайте свої робочі зошити на сторіночці тридцять п'ятій. Відкривайте робочі зошити на сторіночці тридцять п'ятій.
І дивимося на перше завдання. У нас хвилинка каліграфинка, так? Пригадуємо з вами, як пишемо числа, цифри, так? Візьміть свої ручечки і дивимося на перше завдання. Вам потрібно написати такі числа. один, три, п'ять, сім. Дві клітинки пропустили. Обводимо один, пишемо три, п'ять, сім. Пропустили дві клітинки. Знову пишемо один, три, п'ять, сім. Так? Знову пропустили дві клітинки. один, три, п'ять, сім. І так до кінця рядочка. Так, добре. У другий рядочок переходимо. Ось, пишемо два, чотири, шість, вісім. Пропустили дві клітинки. Обвели двієчку. два, чотири, шість, вісім. два, чотири, шість, вісім. Пропустили дві клітинки, знову написали і так до кінця рядочка. Зошит теж у нас лежить на косину. <clears throat> Пригадуйте, як ми пишемо літе, цифри. Перепрошую, цифри. Так, написали. Молодці. Дивимося на друге завдання. Склади рівності за малюнками. Склади рівності за малюнками. Друге завдання, ось воно. Дивимося. Нам потрібно подивитися на малюнок і за ним скласти рівність. Тож, подивимося, подивимося на перший малюнок. У нас є, порахуйте, скільки м'ячиків. Порахуйте, скільки м'ячиків, голубенькі вони. П'ять. І скільки ракеток? Три. Нам потрібно об'єднати дві групи об'єктів в одну. Якщо ми об'єднуємо, значить у нас який знак? Додаємо знак плюс, так? Значить п'ять плюс три, скільки буде? Порахуйте. Хто на паличках порахує?
Хто на числовому промені порахує, хто так порахує. І записали, буде вісім. Знову нам потрібно скласти і наступні вирази рівності, так? Скласти і наступні рівності. Дивимося, у нас є три. три плюс. Скільки нам треба сюди записати, щоб отримати вісім? Із цього малюночку плюс п'ять, так? три ракетки і плюс п'ять м'ячиків. Записали ось тут число п'ять. Наступний. вісім мінус п'ять. вісім мінус п'ять. Від восьми відняти п'ять. Дивимося і рахуємо, скільки буде. Якщо від восьми, ось від восьми предметів відняли п'ять. Скільки лишилося? три. три лишилося. Так. Далі. вісім мінус скільки, щоб у нас було п'ять? Скільки нам потрібно відняти від восьми, щоб отримати п'ять? три. Записали три. Записали три. Переходимо до наступного малюночку, дивимося, що на цьому малюнку зображено. Чотири, так, м'ячики, якого вони кольору? Зеленого, так, салатового кольору. І скільки ракеток? Дві, так, і дві ракетки. Знову ж таки, коли ми групу, дві групи об'єктів об'єднуємо, значить, це ми будемо додавати чотири плюс два. Скільки буде? Якщо чотири плюс два. До чотирьох додаємо два. Порахуйте, скільки буде. шість, так? Записали шість. Записали шість. Далі, який ще ми можемо з цього малюнку скласти вираз? Яку рівність можемо скласти? два плюс чотири, так? Можемо скласти два плюс чотири. Тобто до ракеток додати м'ячики. Записали два, чотири і порахували, скільки буде самостійно.
Знову дивимося. Ще яку рівність можемо скласти? шість мінус два. Якщо з усієї групи, групи об'єктів вилучаємо два об'єкти. Ми вилучаємо, значить, це буде знак дії віднімання, так? Віднімаємо два від шести. <clears throat> І скільки отримуємо? І скільки отримуємо? чотири, так? І останній вираз знову ж таки склали. Що від чого ми будемо віднімати? Що від чого будемо віднімати? Подумайте, останній вираз запишіть самостійно. Молодці! Переходимо далі до наступного малюночку. Дивимося, в нас що? Що намальовано? Шість воланчиків і одна ракетка, так? Одна ракетка для бадмінтону, так? Дивимося, які ми можемо скласти рівності за цим малюнком. Можемо скласти шість плюс один, так? До шести воланчиків додаємо один і отримуємо скільки? сім, так? Можемо скласти один плюс шість, так? І отримуємо сім. Можемо скласти сім мінус, мінус один, так? І отримаємо шість воланчиків, так? Якщо ракеточку забираємо від семи, так? Від усієї кількості об'єктів, одне, що забрали, забрали ракетку, отримали шість. Так, записали мінус один дорівнює шість і сім мінус скільки? Мінус шість дорівнює, порахуйте, скільки буде. Молодці! Тепер у нас фізкульт-хвилинка, тож підведіться, будь ласка, і трошечки розімнемося.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, Три, раз, два, три. Яблучки збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучки збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Молодці, виконали фізкульт-хвилиночку, трошки відпочили. А тепер продовжуємо далі, так, наш урок математики. Дивимося на третє завдання на сторіночці тридцять п'ятій. Дивимося на третє завдання на сторіночці тридцять п'ять. Що ми бачимо у цьому завданні? М'ячі, так, і ворота. А хто з вас любить грати у футбол? Скажіть. Хто, можливо, хотів би навчитися грати у футбол? Ось ми зараз з вами пограємо так математично, так? Ваше завдання – забити гол. Пробуємо, так? У нас є двоє воріт. В одне е, з них ми забиваємо м'ячі е, там, де сума дорівнює вісім, там, так? У друге, так, ми забиваємо там, де сума сім гол. Тобто, що це означає? Вам потрібно, ось взяли, наприклад, м'ячик, наприклад, чотири плюс чотири, показали стрілочкою, що це в ці ворота, буде вісім, так? один плюс шість. Куди ми поведемо? До яких воріт? Буде сім, так? Спочатку ви обчислюєте, а потім ведете е, стрілочкою, так, або такою, ніби як рисочкою, так, ведете. Самостійно виконайте. Це усне обчислення.
Так, молодці. А ми тим часом дивимося на четверте завдання. З'єднай числа в порядку зростання. З'єднай числа в порядку зростання. Тобто вам потрібно з'єднати числа у порядку зростання. Так? Спочатку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Від більшого до меншого з'єднайте олівчиком або ручкою. Так, п'яте завдання. Склади схему до малюнка. Запиши рівність. Ось у нас з вами є малюнок. Нам потрібно до нього скласти схему. Ми ж з вами таке робили. Що ми бачимо на цьому малюнку? М'ячі, так? Бачимо м'ячі. Волейбольні, так і баскетбольні м'ячі. Скільки у нас волейбольних м'ячів? П'ять. Так? Значить, тут записали п'ять у клітиночці, ось тут, де я показую. Скільки в нас баскетбольних? Два. Записали два. Ось на схемці нам і показано, скільки всього. Бачите, ось такою рискою, дужкою фігурною підведена весь промінь, так? Відрізок. Значить, нам потрібно дізнатися, скільки всього м'ячів. п'ять волейбольних, два баскетбольних записали сюди. Якщо нам потрібно об'єднати кількість об'єктів, значить у нас буде який знак дії? Плюс, так? Додавання, дія додавання. Значить, записали п'ять плюс два дорівнює, порахували, скільки буде? сім. Так, дорівнює сім. Молодці. Тож, наш невеличкий урок математики підійшов до кінця, так, до завершення. Давайте з вами підсумуємо, так, який, які ж ми сьогодні з вами числа порівнювали, повторювали від одного до восьми. Так, від одного до восьми. Я всім бажаю успіхів і до зустрічі на наступному уроці.